Я хочу відмежуватися від будь-якої політики. Це основний меседж. Тому що політикою я не вмію займатися і я туди навіть не збираюся йти. Відношення до списків і те, як мене звільняли, то кажуть щось там, що мене звільняли. Якщо мене звільняла пані Надія Савченко, я їй, звісно, велике дякую скажу, але я не маю відношення і навіть не мала розуміння, хто мене звільняє. Тому будь-які політичні якісь маневри, я не хочу бути маріонеткою в руках політиків.
Дивіться, вас тут більше не політичні, тут більше вас закидають не політичні, а от навпаки, що якби ви не справжня полонена, скажімо так. Як ви на це?
В плані несправжня полонена.
Ну, кажуть, що якщо ви хочете, вам скажу правду, то те, що пишуть наші журналісти, наші активісти, що насправді, ну, українські, я маю на увазі, наші, кажуть, що ви насправді не були ніякою полоненою, що ви там приїхали по добрій волі, і ви якби такий таємний агент.
Ну, кажіть, я кажу. Це наші, так? Угу.
Як ви це оцінюєте? Я вам кажу, таких...
<laughs> Ну, давайте спитайтеся тих людей, які це пише.
Ні, ну ви як це оцінюєте?
Ну, як я можу оцінити? Це я можу оцінити, це людина сіла збоку, собі придумала і написала, бо перечиталася якихось книжок не тих, або передивилася фільмів про Джеймс Бонда.
Дивіться, сьогодні у вас була можливість розвіяти ці всі міфи, тобто дати відповіді хоча б на такі кілька питань, яких, а ви от, на кілька питань, яких нас цікавить.
Але хоча б
Зокрема, з якою метою туди поїхали, хто вас туди направив, чому про цього хлопця, чому ви там були і вас, наприклад...
є речі, які я не можу говорити, є інформація, яка не підлягає розголосу. Те, що я туди їду, знали всі необхідні органи державні, українські, так, те, що я туди їду. І моя задача була, я мала можливість допомагати людям на розмежуванні, перебуваючи в ЛНР. Я це робила.
А чому саме ви? Чому ви вирішили туди поїхати?
Знак долі. Все, вибачте, вибачте, будь ласка. Мені дуже тяжко говорити зараз. Я думала, що я приїхала додому, а... Дякую. Дякую.